Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Дивимось на один день, як завжди, починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Завершується у вас якась дійсно складна ситуація. У когось воно може бути пов'язано з хворобою когось з сім'ї, або дитини, або старшої людини від вас. Завершується якесь ваше відлюдництво або чиєсь відлюдництво, і людина як повертається до спілкування з вами. Для когось це просто про відносини, як повернення до спілкування у відносинах. Королева жезлів, король жезлів – це ви в парі з людиною. Це, ну, не просто там якесь таке спілкування, коли там раз на рік з кимсь ви бачитесь або спілкуєтесь. Тут людина, яка до вас тягнеться, і якій, ну, якось приємно бути в вашому оточенні. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Щось вагатись будете, будете фантазувати, думати, чи підете кудись, чи не підете, чи з'явиться якийсь відлюдник чи відлюдниця у вашому спілкуванні. Тож давайте більш ретельно подивимось дії чоловіка в цей день до жінки. Дії чоловіка до жінки. А будуть дії. Щось він... Ого, слухайте, та тут же ж така жінка, що його тягне до неї. Тут просто так він не сховається, не втече. Тут вона дуже цінна для нього. Буде щось робити, буде, ну, там, не так, щоб дуже багато, але як початок чогось, як, знаєте, перші якісь кроки. Тут може бути і телефонний дзвінок, і написати, і так, і прийти може насправді. Спілкування, яке, ну, йому цікаво. Тут жінка дуже цікава, тут така, знаєте, неймовірна для нього жінка. Тут хочеться її бачити і вивчати, і якось так багато роздумів про цю жінку. Давайте дивитись дії жінки у бік чоловіка в цей день.
Угу. Дійсно, жінка тут такий потенціал має. І жінка тут може своїми думками притягувати увагу цього чоловіка. Вона, ну, бачите, і наша жінка пухнаста прибігла одразу. Тут жінка, яка може подумати про чоловіка, а він: "Аліса, ну так не можна, ти що демонструєш таке?" А він вже почне про неї думати. Ось тут така жінка. Не буде дуже багато робити, якось вона втомлена дуже в цей день, не буде такого, щоб ну, дуже б там їй хотілося би взаємодії в цей день, але взаємодія все одно буде. І для когось навіть поїздка може відбутись в цей день. Чи там піти там десь можете разом в цей день. Давайте далі дивитись про роботу. Що буде завтра в роботі у вас? Щось хвилювання та образа, та щось таке, знаєте, королева кубків, король пентаклів. Щось між людьми. Жінка тут буде ображатись. Якась ситуація, в якій насправді це їй уроком буде. Вона відсіче взагалі от ситуацію, яка виникне, але стабілізує, нормалізує ситуацію. Вона не буде тут фантазувати, не буде собі вигадувати, виправдовувати, як би там не було. Але відсіче дуже так швидко ситуацію. І тут вже досвід навіть є. От якесь враження по цьому чоловікові в неї є. І знаєте, коли людині цікаво, єдине, про що вона буде думати, яка межа цього чоловіка, от наскільки далеко він може зайти. Але не буде фантазувати. Їй цікаво, але не дасть і можливості йому далеко зайти. Ось так. Щось тут буде пропрацьовано.
Давайте далі дивитись, що важливо прийняти в цей день. Давайте побачимо, що вам завтра важливо прийняти. Ось тут королева пентаклів, король жезлів. І ситуація, в якій, ви знаєте, ситуація обох стосується, обидва не хочуть якоїсь взаємодії, не хочуть над якоюсь справою працювати, або вивчати якусь справу, або спілкуватись про якусь певну справу. Тут люди, тут лінощі, чесно кажучи. От знаєте, ніхто не хоче робити щось, що потребує уваги і зусиль. От щось тут не настрій. Ось таке. Ну, так теж буває. Приймайте це, знаєте, от просто це ж один день. Можна іноді дозволити собі лінуватись, бо якби не відпочив... Ну, лінощі що? Вони дають відпочинок. Воно ж все в житті. Щось погане, щось хороше. В усьому є. Може, вам дійсно треба відпочити просто. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від якоїсь інформації вона вже була колись, ну, як з'являлась колись ця інформація. І для когось ця інформація про допомогу, для когось про щось з минулого, ну, там, про людину якусь з минулого, або якась допомога, як в минулому було. От відмовляйтесь, бо взагалі, от як би там не було, а воно буде по-інакшому. Ну, з кимсь ви поспілкуєтесь і зрозумієте, що ви щось неправильно зрозуміли. От якась інформація, вона була вами протрактована не так, як є насправді, або не так, як буде насправді. Тобто відмовтесь і все. Не дуже там багато роздумів через те майте, бо потім просто все переінакшиться. Давайте побачимо, чого ж не уникнути вам завтра.
Так, ну тут для когось поїздки не уникнути, щось було затягнуто, але в цей день все ж таки треба буде десь або піти, або поїхати. Щось буде порушене. От як, наприклад, десь ситуація не мала у вас розвитку, от затяглось щось. Це порушиться і буде вихід з ситуації. Для когось з вас ви бачили, або хтось в вас бачив тільки один бік того, як є насправді. Ну, сприйняття було таким. Це теж порушиться. Буде, знаєте, зрозуміло, що є глибина, що не тільки обгортка того, що видно, а що за обгорткою є ще щось, і буде цікаво це розгледіти. Тож не уникнути, то не уникнути. Приймайте, як є. І порада від вищих сил для вас на завтра. Якісь швидкі дії короля жезлів. Дуже рішучий чоловік, дуже такий впевнений в собі. І якщо він щось хоче, він то швидко буде робити. Він швидко налаштує круг себе все, щоб вийшло саме так, як йому хочеться. І це може бути для когось з вас як повернення до спілкування з такою людиною. Хоча, повірте, вам зараз щось не дуже і хочеться цього повернення. Ви якось так, знаєте, не знаю, щось виридуєте. Але не вийде у вас довго виридувати, бо людина тут, він налаштований на вас, йому хочеться з вами спілкуватись. Тут і ревнощі деякі є, або у вас, або в нього до вас є таке. Хоча ви тільки вдвох. Насправді тут третьої зайвої особи між вами нема, але ну, тут Щось все ж таки виглядає як ревнощі. Може бути якась там суперечка між собою, але вирішити все так, як слід. Так, ну і все. На цьому закриваю відео. Всім вам дякую за перегляд і всім дякую за зворотній зв'язок. Бережіть себе і будьте уважні до себе, до оточуючих, до рідних, близьких і будьте в безпеці. Побачимось в наступних відео. Всім пока!